Давай.
А фільтр мокрий.
Ну ладно, буду їхати, бо треба їхати.
Я ж не маляр. Як кажуть, принцип тот же вид збоку.
Виїхали ми вже до себе на квартиру, будемо працювати. Але оце ці дні нічого вам не знімаю. На дворі дуба такий, що це капець. Зараз вставлю, як я зранку заводив Сорента.
На два рази свічки прогрію. Ого. Давай. Капець. Оце він замерз.
Ночі було мінус 20, зранку мінус 16. Завівся він тяжко, але завівся. Ну і з першого разу як крутив довго, так ех, ех, ех. Але проблема вилізла, там теж покажу яка.
Це, звісно, печально. Виїхав з двору. Ось капає.
А фільтр мокрий. Печально, ну ми їдемо. Там трошки кап-кап, ну то не страшно. Такий мороз, це, звісно, да. Буває, що видавлює трошки мастило. Ну, треба буде там все діло замити змивкою двигуна і понаблюдати, де іменно, чи з-під фільтра. Я думаю, з-під фільтра, але там і теплообмінник рядом і так далі. Може бути, колба фільтра пропускає. Ну, я думаю, це дрібниці. Тому що масло, якщо трошки підтікає, то значить воно ще трошки є. <laughs> Бо якщо взагалі не тече, то це вже біда. <laughs> Да, будемо цей, оптимістом, да?
Мгм.
Цей, всіх проблем радуюся. <laughs> Да так, ну що, їдемо. Ще в Софію Нову заскочимо, бо там є невеличка біда по силікону. Ну як біда? Обично засиліконив, там 3-4 години пройшло, лючок відкрив, все нормально. А на даний момент в квартирі холодно, і я вже уїжджав, бо я ж об'єкт здавав. Думаю, щоб вже не приїжджати, відкрию лючок, щоб замовнику потім був доступ воду відкривати. І я лючок клац, і силікон отак і потягнувся. Бо там виходить, що і зверху, і знизу ніхто не живе, і холод все одно туди. Ну, коротше, і коло труб холод, і так холод, він не висох. Тому я зараз хочу це все діло прибрати, знежирити і цей. І заново просиліконити. Демонтував я вже лючок. В общем, в чому була проблема? Думаю, відкрию, щоб вже знати, що точно все працює, і замовник міг воду відкривати. Я типа чикс, а воно тут потягло усе, бо було ще не висохше. І зараз ось такі моменти, де я тут тільки що, бачите, ось, отставши. Ну, я тоді його попідривав, виходить. Ну, це я зараз вже дочищу. А понизу, взагалі, дивіться, взагалі ніде нічого, бо оця частина не відкрилася, а сюди вже воно попортило. Ну, так як спорчений був шов верхній, зараз це все діло ножиком вирізаю, знежирюю. Лючок я вже почистив. Ставлю назад, силікончик протягую по шву.
Рівняю і все, і оставляю. І хай воно собі стоїть дня 3, досихає. Ну, погодні умови, да, холодно. Реально на об'єкті холодно. Тепер головне все вичистити. Так. Ну все. Тепер головне його не трогати. І довго. Дня 3, да? <laughs> Та що холодно в квартирі. Зараз опалення немає, світла немає. А знімаєш лючок, тут такий холод іде. Що ж як знизу квартира пуста, зверху пуста. Наверх ще, мабуть, там взагалі сквозить. Так. Значить, все хорошо. Візуально все добре. Все, ще й в мене пшикавка зламалася. Прийшлося сюди набрати води. Чуть-чуть і так. Намочив, стер, намочив, стер. Тут трошки мусора накидав. Все. Їдемо далі. Робота зроблена. Так, а це куди? А, це в унітаз буде. Ну, буває, нічого страшного. Печальненько, але ми вже по дорозі їдемо до себе. Зараз нам стільки тут. Та ще кілометра 4 проїхати. І почнемо щось робити. Не знаю. У себе буде видно, що будемо робити. Може шліфувати, може шпаклювати, а може те й те зробимо. Не буде світла, будемо шпаклювати. Буде світло, будемо шліфувати. А не буде, будемо шпаклювати. <laughs> Все, в общем, забираю інструмент. На квартирі, звісно, вже замовник вчора був, то повозив трохи сміття. Ну як трохи, половину, бо це ящики, то речі цього штукатура. А так уже, ну, набагато. А це ми тут пилососили, так? Да?
Ну да.
Да. Тут як попилососили, то як красота. А так то що ж, тут ще роботи багато. Надо малярку робити хлопцям. А потім я ще, мабуть, заїду. Не знаю, коли це буде, але треба на кухні підлогу класти і фартух зробити. Але ж тут ось дивіться, що поки. Оцю стіночку обрізали. Замовник це сам робив, обрізав і перемурував там. Це щоб для чого? Кухня дуже мала, стане сюди холодильник, тут, напевно, буде посудомийка. Треба переробити ще тепер каналізацію і воду перетягнути або десь сюди, або сюди. Замовник ще не вирішив. І кабеля подокидати, бо я так на духовку закинув той, що прямий, але його тепер туди не вистачає. Але якщо це зміститься сюди, по центру витяжки, якщо буде плита духовка, то якраз воно, в принципі, сюди стане нормально. Чуть-чуть ще можна ближе. Ну, десь на цьому рівні пустити так.
І нормальок. І кухня тут стала більше. Але це, бачите, в цьому ЖК багатьом не подобається, що оце такі зрізані стіни. От, да, дизайн наружний прикольний, все таке, балкончики виступають і так далі. Ну, коли людині тут щось зробить, кухню і так далі, ці всі загагуліни, це просто капець. Хоча в цій квартирі що, тільки на кухні загагуліна. А там, де робили, то спальня одна нормальна, одна спальня, заходиш, вона отак, чуть-чуть стіни зрізана, потім отак, потім отак, потім отак, потім сюди, сюди. А, ще й тут кусок, потім отак санузел, типу, збільшили. Там взагалі капець щось поставить. А кухня, якби в них пряма, але арочкою виход на лоджію, та отак раз, два, потім туди, потім так, потім чик, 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 сюди. <laughs> От, коротше, там просто, там капець. Я коли плітку вкладав, кажу замовнику, давайте будемо вкладати по діагоналі, там 600 на 600 керамограніт був, бо оці усі приколи, якщо ми положимо вдоль стіни, воно повилазить клинами, кусками. Він каже, давайте. І по діагоналі взагалі вийшло хорошо, воно скриває ці всі моменти. Ну так все. Собираю до кучі міні-інструмент і їдемо далі. Це я так взяв чисто наборчик, де в мене протяжка силикончика і так далі. Вазелінчик кинув, щоб був антисилікон, фен, ну це вже в сміття.
Ну да, вона зламалася, то що ж.
І це оставить замовнику, бо тут ще третя частина силікона є. Тому ставимо так сюди на фугу. Так, ні, ставимо так. Він закручений по різьбі, тобто не висохне. Та й все. А, тут там не будемо опускатися, нормально. Все, поїхали далі.
Та й все. Та й далі вже поїдемо до себе. А поки що дорога.
Фух. Невеличкий перекур, хлопці. В общем, шліфанув, тут шліфанув. Да, ще є дефектики, треба буде лампу поставити, десь може підмазати. Хоча ту штукатурку, яку ми хочемо робити, то на неї вже воно нормально. Ні, ну є ось такі штучки. Ну це не страшно. А таке шліфовує ось на раз-два. А так що? З жирафою працювати зручно, це не вручну терти. Там хлопці якось писали, розкажи про жирафу. Ну як вам? Я ж не маляр і не використовував їх там дві-три, щоб порівняти. Це перша жирафа в моєму інструментному зоопарку. <laughs> Да, більше ніякий в руках не тримав. В принципі, якщо зрівняти з другими виробниками, то, як кажуть, принцип тот же, вид збоку, ящик, воно стоїть кейс здоровий. В усіх є, плюс до них є мішок, підсоединяється ось отут. І мішок, типа, кидає турбінка, тут регулювання, все більше-менше, кидає мішок пил, але я не знаю, мені кажеться, з того мішка все одно пил буде мелкий виходить. Я використовую в парі із терміксом, бо це зручно, пилісос все відтягує, ну і ви на відео бачили, я шліфую, ніякої пилюки не кидає. По самій роботі, Ну, тут ось подовжувач, якщо треба далі, викинуло, щоб достати вище. Ну, в мене не високо, працюю так. З'єднання тут по заводу, там зійшло, нічого не треба. Включив, виключив, плюс швидкість регулювання. Якийсь ключ, навіть не використовував, не знаю куди. Складується, теж все тут. Просто все раз, і цю штуку витягли і вже в чемоданчик положили. Що в нас тут ще є? Підсвітка. Ось раз, і вона доволі допомагає дивитися. Ну, треба ще бокове ставити, якщо так розібратися. Там ще в комплекті якась резинка є, можете написати, для чого вона. Вона цепляється ось сюди крючком і сюди. Але з нею потім викидає отак усю основу, і мені незручно так працювати. Проще мені без неї. Це я вже працюю третій раз, не чи четвертий. Ну так, я раз перешліфував, потім на сітку вкинув. Ще раз перешліфував, це третій раз шліфую. В принципі, я задоволений. Ну, отак. Ну, я думаю, професійно працювати нею нормально і плюс як для дому купити взагалі тема чітко. В общем, що тут сказати? Жирафа як жирафа, в руках приємна, працює не дуже шумно, навіть бірючі не надіваю. В парі з пилососом пилюки немає. Все. Нема чого більш додати. Ну, тут же ж і багатенько по стінах робить. То, можливо, це я не вам розказував, але вже буде вам, можливо, і хватить. Це виходить, що? Було у мене 4 мішка старта, 2 мішка, не пам'ятаю, як називається, для забивки швів оцей. Уніфлот чи не уніфлот, неважно. В общем, шви, це я на нього клеяв. А ні, уніфлот це для забивки. Я брав щось. Короче, клеяв я гіпсокартон на нього і ним вже забивав шви. Да. Потім 4 мішка старта. Осталося більше ніж пів мішка, але мені ще там є що підкинуть. А фініша брав 2 мішка. І це заколотив зараз на гардеробну. Зараз помию міксера. Світло появилося, до речі. Дивіться, як у нас санузлі гарно, бачите. <laughs> Це, кстати, цей санузел, що я вам розказував, що ми штукатурили його ночі. І раз забили в сусідньому під'їзді майстри, вони стяжку робили. Забили каналізацію, включили воду, прийшлося їхати додому. А другий раз що було? Світло пропало чи просто води не було? Да, просто не було води. І теж було десь, мабуть, пів дванадцятої ночі, я поїхав додому. Ну, то була така ситуація, я приїжджав сюди не раніше 4. Да. А так, поки це у нас склад. Ну тут що? Тут, в принципі, я дороблю по малярки, це все дошпаклюю, дошліфую. Потім все лишнє з квартири шух викидаємо, шліфуємо всю стяжку, так само тут шліфуємо це все. По стінах тут вже все нормально, тільки таке пробігтись, де ці штроби почистить. Гідроізоляцію зробимо, поклеїмо стрічку і все. І будемо заробляти гроші на плитку. Бо плитки нам треба багато. 35 квадратів по полу, ще плюс підрізка, грубо десь 38, будемо казати. Ну, у нас буде під ламінат, по діагоналі відходу мало буде. Ну і сюди ще ж треба теж. А хто буде кладати плитку?
Я там тільки що майстрів бачила, може договоритися.
А тих чумазих знизу? І це в когось вони роблять.
Ти будеш вкладати.
Та я теж як бомж ось грязний вже.
Ти будеш вкладати.
В смысле, обратно? Мені вже надоело. Витяжку прихованого монтажу треба робити. Хоч денег зароблю тут.
Угу, так, заробиш.
Там лючок прихованого монтажу.
Заробиш, так.
О, кстати, сюди треба лючок отой, точно. Так, закрию унітаз. Надо лючок не такий, як я на попередньому об'єкті робив, нажав і відкрився. А такий, як я побачив в Тіктоці, що закладні клеються під плитку і завісики. Тобто тут один механізм, який клац і відскочило на магніті, а воно на дверках так раз плитка відходить. Тобто прихований, але в то же время воно тримається все на місці. Той варіант мені більше подобається. То можна з таким варіантом взагалі було б прикольно зробити. А, тут мене профіль. Цей, щоб закривався, знизу можна було б ще зробити. А на що воно там надо? Не надо. Все. Ладно, коротше, мию міксера і жену роботу далі.
Опа.
Що ж, продовжую далі. Це я на другий шар протягую фінішну шпакльовку. А потім там в кімнаті я вже шліфанув трохи, ну це ви бачили. Потім пропало світло, я почав шпакльовочку робити. Зробив коридор і почав тут чистити, бо я так шпателем чисто попроходив, отак от туди все не поснімав. Тут шараху нема сенсу шліфувати, потім вже видно це все. І з'явилось світло, але вже ладно, я вже настроївся шпаклювати, доб'ю шпакльовку і потім ще, мабуть, пошліфую. Якщо світ ще буде. Да, так ми перебіжками потрошку робимо свою квартиру. Там Софія вже, звісно, губу розкотила, що на следующий год заїхати жити. Ну, ми ж не будемо так спішити, да? Ні, не будемо. Воно не треба. Хай поки живе вдома. Поки учиться. Ні, ну як? Як буде заробляти гроші, тоді вже може жити окремо. Бо це ж несерйозно платить за учобу, за дорогу та ще й за квартиру. І на жизнь давати. А дома посуду хто буде мити? <laughs> Ну. Хай поки коло нас сидить. Ще наживеться окремо. Хоча я завжди хотів з дому свалити. Але що вона? Вона її ж ніхто не напрягає. Якби я так жив, як вона, як галушка в маслі, то я б і з дому нікуди не хотів уходити.
Ну, а що їй робить не напрягають, гроші дають, що їй?
Ну, дитина каже, а можете мені не просто гроші давати, а щоб це були чисто мої гроші. І я що хочу, те й роблю. Ну, пожалуйста. Ну, тепер долари чи євро собираю.
Але хитро собирає. Це раз дає мені суму. Каже: "Папа, ти ж будеш в ломбард іти?" Кажу: "Буду". Я в ломбарді купляю до ці валюту, там дешевше. Ну це ж ломбард, правильно? <laughs> Одні знаєте, ні, ну, не важно. Просто в ломбарді вони завжди є. А в банку то вічна проблема. Закажи, прийди, їх немає. Ну, коротше, друга історія. То це. Дає мені гроші, а там не хватає. Ну, каже: "Ну ти ж доложиш". Ну, звісно, де я дінуся. Прийдеться. Так і скупляє. Це вона собирається. Куди собирається? Я забув, в Болгарію? Я не була в Болгарії.
Ні.
Я забувся.
А, Нідерланди.
А, в Нідерланди, так. Да. Я далі чим це? На об'єктах ніде не був за своє життя прожите. А вона катається. Компенсує те, що ми з мамою не їздили, да?
Угу.
Нічого, ми колись поїдемо. Як буде це все закінчиться по ремонтах, не буде кому ремонти робити, соберемося і поїдемо. <laughs> Ага, закончиться, скажи, да?
Угу.
Це такий процес, що ніколи не закінчиться. Так, треба лізти, наверное. Ні, не буду, поки відро важке. Потім. Ну так що, котла ми ще не поставили, як ви бачите. А тут оце треба ще попідшпакльовувати. У мене все компактно. Тут гребенка. Це я той раз попідштукатурював там і обрізав оцю штуку, я не пам'ятаю, чи вам показували. Сам каркас монтажної цієї стінки чи як корпуса шафи обрізав, щоб накладка стала повністю до стіни. Бо туди я не міг і далі не було куди пхати. Там, в общем, за цим металом є сюрприз. І ще метал. Ну і треба буде ці подовжувачі, що я робив із-за штукатурки. Тепер котел у мене стане 5 мм, треба буде їх поміняти. Але я поки їх не міняю. Ну і таким планом получиться все компактненько. Буде це. Знизу робот-пилісос стоять, далі гребенка, котел, електрика, інтернет і все. А це все остальне для речей. Невеликий, в принципі, гардероб. Не пам'ятаєш скільки? Навірно, так, метр 20. Да, там 10, 60, да, метр 20 на 2,55. Отак, приблизно. Але він буде компактний. По вмістительності буде хорошо. Де вона що? Трошки фази бігають, да? Ні, зараз ще не сильно. 228 вольт. І там на одній фазі 4 вольта перебігає. Бо бувало і похуже. Так, ну що ж, погнали далі.